Американський ринок є заповнений, і на ньому вже неможливо знайти нових клієнтів. Та взагалі Upwork та Fiverr вже переповнились, на ньому взагалі отримати тяжке замовлення і так далі. Знайомо? Мені здається, так. Але слухай, насправді способи не змінились, насправді ринок не є переповнений. На ньому ще залишається дофіга клієнтів, які потребують твоїх послуг. Лише потрібно знати, як це робити. І ще більше секрет тобі відкрию. Системи залишаються такими самими, як на українському ринку. Реально, та сама розсилка, вона працює на США. Потрібно просто персоналізувати і трошечки більше та переробити якраз в американському стилі. Той самий спосіб, просто перенеси його на цей ринок. І всі інші способи, такі як створення контенту, такі як просто звернення до людей і так далі. Все працює так само, як на українському ринку. І чому ти досі це не робиш, невідомо, тому що ти думаєш, що він вже переповнений, ти просто отримав негативну відповідь. Але це вимагає часу, тож попробуй хоча б надіслати кілька десятків або сотень розсилок і далі скажеш, чи це працює, чи це ні.